А, хорошо на уличці. Хотів розказати вам е, випадок, е, як я пропоную декоративну штукатурку американку. Людей зацікавила ціна триста п'ятдесят гривень, робота з матеріалом. Я беру взірець, приїжджаю і кажу, ось взірець вже пофарбований, оце коштує триста п'ятдесят гривень метр квадратний. Ну там вже по стінам дивимося, чи підходять вони нам чи ні, там вже додатково домовляємося. Ну і клієнт каже: Сережа, а можна, типа, щоб плями були розмазані отак от. Показують, наприклад, мені одразу фотографії з мармарина. Ну кажу, це ну, якби інші вже роботи, вже інші матеріали. Тому я таке не роблю. І це буде просто коштувати зовсім інших грошей. Тому що сам матеріал там буде коштувати від трьохсот гривень за метр квадратний, сам матеріал тільки, плюс робота вже сьогодні дешевше, ніж там чотириста п'ятдесят гривень не буде. То рахуйте, там вісімсот-дев'ятсот гривень за метр квадратний, то і мармарина. Ось. <clears throat> Тому я кажу, я не роблю. Ось то, що ви бачите на взірці, оце я вам і зроблю. Підходить вам, окей, не підходить, ну розмазувати то вже е, я, ну, я не роблю так. Тому що скажуть розмаж, а можна отут так, і в тебе просто буде не виходити. Ти там розмажеш, там, і твоя робота піде на смарку, будеш сам собі переробляти. Тобто влаштовує замовника, окей, робимо, не влаштовує, замовник вже щось шукає інше. Так що тому справи. Ну, е, з приводу підготовки стін. З приводу підготовки стін, якщо вони там поштукатурені, ми, е, ну, але є із'янів і багато, і, ну, типа, треба, е, треба вирівнювати, умовно кажучи, не то, що площину, а іменно е, саму стіну. Ми маємо на увазі, щоб вона була гладенька, там десь якісь дефекти підробити, то ми ще там два рази можемо фінішною шпаклівкою пройтися. Е, на сьогоднішній день це у нас там в районі ста двадцяти гривень за метр квадратний роботи, тобто підготовка. Якщо це, ну, ми дивимося, що просто жах. Ось такі додаткові роботи можуть виникнути.